Вітаю, це другий звіт мого Project Pan. Він вийшов на 2 тижні раніше, тому що, в принципі, вже є порожні банки, найближчим часом нічого не закінчиться, і я дуже хотіла взяти на заміну деякі продукти, тому трішки раніше буде, але все одно це має бути цікаво дивитись. Почну з праймерів. Перший це від MCO Beauty сяючий праймер. Скористалась ним 9 разів. І це звіт за прогрес, верніше, за майже з початку проєкту, тому що попередній звіт прогресу не було. Я думаю, що тому що він трішки стік з кутів, він повністю тепер стік, і я думаю, що ізначально його було трішки більше, тому я не зовсім правильну відмітку зробила, якось ось так. Ну, потрошку користуюсь, він мені подобається, але Bronze Drops загалом мені подобається трішки більше, ніж цей сяючий праймер, але все одно користуюсь. Зазвичай я не робила на нього свотчі, але цього разу, дай Боже, буде фокус, і ось якось так він виглядає. Він насправді дуже-дуже гарний, він трішки вирівнює тон обличчя, окрім того, що додає сяйва, і виглядає насправді цікаво. Я не знаю, я, здається, буду все відео страждати через відсутність фокусу, я не знаю, що це за приколи у камери. Ну ладно. Наступний засіб, я його вважаю праймером, це Bronze Drops від Tula. Я скористалась ними за ці півтори місяці 11 разів. А в минулого звіту за 2 місяці я скористалась 22 рази. Але прогрес досить непоганий за 11 разів. Мені досить дивно, чому за 22 рази такий прогрес, а тут майже такий самий, але за 11 разів. Подобається мені. Єдине, що буду зараз їх прибирати на другий план і введу інші Bronze Drops в проєкт, тому що я все одно не використаю їх найближчим часом, мені знадобиться все літо на те, щоб їх використати, а в мене є, зараз покажу, Bronze Drops від MCO Beauty, які відкриті трішки раніше за ту, раніше, ну, на декілька місяців так точно. Я ними не так багато користувалась, плюс тут великий об'єм, і тулу я буду брати з собою, коли буду кудись їздити, а MCO Beauty не дуже зручно. В принципі, вони також маленькі, але мені зручніше взяти тулу. Я думаю, що поки я сижу вдома і нікуди не їжджу, мені нікуди не треба їх брати з собою, я буду використовувати MCO Beauty, а потім, коли влітку або там вже восени кудись поїду, буду активніше користуватись тулу. Я думаю, що я протягом там теплого періоду наступного, скільки це буде, там декілька місяців, півроку, дай Боже, буду користуватися обома, але з акцентом на MCO Beauty, тому що хочу їх закінчити більше. Зараз зроблю порівняння свотчі, тому що вони відрізняються. Оце тула, вона темніша за MCO Beauty, вона прям така коричнева, бронзова і має більш легку таку вологу текстуру, а MCO Beauty, такі, трішки густіше. Я і ці, і ці змішую з кремом, тому що інакше вони трішки заліпають обидва. Це таки це не текстура серуму, що з фокусом. Май совість.
Тула, вона якась більш прозора, а ці більш пігментовані, якісь насичені, але вони обидва мені, в принципі, подобаються, обидва мають гарний ефект. Враховуючи, що я змішую з кремом, вони не настільки прям пігментовані, лише трішки дають ефект засмаги і сяючої шкіри, так більше відпочивший вигляд. І обидва класні, трішки відрізняються. І сподіваюся, що буду користуватися обома. Єдине, що в MCO Beauty просто не просвічується ця банка. Вона просвічується, але дуже-дуже погано, і перед використанням треба встряхувати, змішувати баночку, і через це вони, хоча і вже 2 дні в мене стоять, ну, вертикально, все одно на стеклі достатньо, щоб просвітити їх, але я просвічувала раніше і знаю, що вони, в принципі, здатні на те, щоб їх просвітити. Не знаю, можливо, він постоїть ще пару днів і стече, щоб було зрозуміло, але я користувалася ними не так багато, і банка майже повна. Тому не знаю, зараз відмітку ніяку не зробила, але в наступному вже звіті буде відмітка і за якими вони були на початку проєкту, і може, за прогрес якийсь буде, я сподіваюся. Тепер тональний від Merit. З ним відбуваються в мене дивні стосунки, тому що він мені то подобається, то геть не подобається. І в минулому звіті я казала, що мені не подобається, як він виглядає, він не фіксується, він якось підкреслює лушення. В цьому звіті за ці 1,5 місяці я користувалась тільки ним, здебільшого, іноді лише використовувала інші засоби. І 15 разів начебто скористалась. Щодо прогресу, він ось такий. Я не відміряю стік, тому що боюсь, що він зламається, тому що я знаю, що в цього засобу це є така проблема, але вставлю порівняння звіт, скільки його було. Ну, трішки прогрес є. Що хочу сказати, я не використовую його на все обличчя, я використовую на ніс навколо носа, на підборіддя, на переносицю, як ця ділянка називається, і в основному все. Плюс це тоненький шар, під очі я наношу консилер, тому небагато його уходить, навіть за 15 разів його пішло небагато. Зараз він мені подобається, я не знаю, що змінилось, може, стало тепліше і шкіра стала більш жирна, може, якийсь догляд, хоча догляд приблизно в мене однаковий, я не знаю. Зараз мені дуже подобається, як він виглядає, він не сковчується, нікуди не зникає. Наступне це хайлайтер від Rare Beauty, скористалась 22 рази. Я користуюсь ним під час кожного макіяжу. Буквально там рідкі виключення, це тоді, коли я використовую сяючі рум'яна, так, я завжди використовую цей хайлайтер. Єдине, що за 22 рази прогрес невеликий. В чому справа? В тому, що ізначально оця відмітка, вона була не зовсім правильна, тому що він не стік достатньо, оце саме перше. Тому друга вже відмітка правильна, яка була на перший звіт, і оця теж вже правильна. Він стікає, зараз він якось знов розмазався по стінках, але взагалі він стікає тут вже от десь ось тут, от він вже там прозорий, ця частина. Загалом за 22 рази, ну це дуже мало, але враховуючи, що я використовую його небагато, геть трішечки я використовую на вилиці, а трішки на кінчик носу і в куточки очей, ну цього потрібно дійсно дуже-дуже мало засобу, тому не знаю, коли він закінчиться. В принципі, я не поспішаю, я люблю цей засіб, залюбки користуюсь, просто я очікувала, що за 22 рази прогрес буде більший, тому що якщо це за 22 рази, то скільки мені треба буде разів 500 його використати, щоб закінчити, ну це дуже-дуже багато. Ну, в принципі, враховуючи, що тут 15 мл. Ось так виглядає свотч, поки ще фокус на ньому тримається. В принципі, я кожен звіт показую свотч, мені дуже подобається цей засіб, це відтінок Enlighten. Якось ось так. Рум'яна від Мізауди, скористалась ними 8 разів. За півтори місяці до цього в попередньому звіті користувалась 9 разів, то, в принципі, якщо так порахувати, що за півтори місяці 8 разів, за 2 – 9. Подобається мені, зараз я почала їх використовувати разом з рожевими рум'янами, тому що якось, хоча самостійно вона мені теж подобається, але з рожевими рум'янами набагато краще. Я не дивилась попередній звіт і не пам'ятаю, як виглядала на попередній звіт продукт і чи є якась різниця. В принципі, якщо я викопала ямку <laughs> за 9 разів, то я думаю, що за 8 також є різниця, тож ви побачите <laughs> швидше за мене те, як виглядав засіб по відношенню в порівнянні до попереднього звіту. Якось ось так мені подобається. Зараз використовую, наношу раніше пальцем, до цього наносила спонжем. Спонжем мені також подобається, але пальцем якось воно, не знаю, цікавіше виглядає. Якось ось так виглядає свотч. Це не весняний, не літній відтінок, хоча, ну, на літо, якщо з ефектом засмаги, може бути, але з рожевими рум'янами мені подобається більше, тому я їх зараз разом використовую. Разом. І ось якось так. До них ще хочу взяти кремові рум'яна від Mario, я якраз з ними і змішую Мізауду. Тут 5 грамів, в Мізауді 8 чи 8,5, щось таке. І тут вже є ямка, я тут ще навіть голкою проколювала, дивилася, скільки до дна багато, але я думаю, що якщо я в 8-грамових рум'янах прокопала дно, то в 5-грамових я також це зможу зробити. І, в принципі, вже дно таке невелике є. Вони відносно нові в мене, десь восени я їх купила. Це відтінок Pinch Me Pink, дуже-дуже класний. І, ну, не знаю, звичайно, що я не планую їх закінчувати, я і не закінчу їх за цей рік, я і не впевнена, що Мізауду закінчу за цей рік, але принаймні буду використовувати їх разом. І якийсь ось такий свотч, чому от коли я так тримаю долонь, то все добре, більш-менш є фокус, а як тільки оце, то все, вже немає ніякого фокусу. В житті вони більш рожеві, такий вибілений рожевий, мені дуже подобається, разом вони виглядають дуже-дуже класно.
Тепер продукти для губ. Почну з очевидної ще з минулого звіту порожнянки. Це бальзам помада від Шарлотти. Ось так вона це виглядає. Я тут проколювала, щоб подивитись, чи є щось там вглиб. Насправді немає. Оце от пластик, що ви тут бачите, це от все. Більше там продукту глибше немає. Я не стала виковирювати, тому що це незручно, пальцем незручно, він майже не набирається, бо це все ж таки бальзамного типу. На губи вже не переноситься, і я от нещодавно намагалася щось там спробувати, але мені вже не сподобалося, як це виглядає, як це відчувається. Тому, в принципі, вважаю це порожню банку. Що хочу сказати, 107 разів мені знадобилося, щоб її закінчити. Отак виглядало на початок проєкту, але, здається, ні, не 107 разів більше, тому що я її брала ще з осені, і, тобто, трішки більше. Але починаючи з середини січня, я використала її 107 разів. І, не знаю, можливо, десь отакий прогрес. Коротше, більше 107 разів, враховуючи, що тут 2,5 мл, непогано, я можу сказати. Ну, єдине, що я не використовувала її прям як помаду, я наносила її тапаючими рухами, дуже так потрошку, і тому вистачило її довше. Думаю, що якщо наносити її більш товстим шаром, то набагато менше, але не знаю. В принципі, мені сподобалось. Я би, можливо, десь в майбутньому ще купила, тому що це універсальний такий класний відтінок, але якось, ну, закінчила і добре. Зараз буду намагатися щось виковирити вам на свотчі. Ну, ось виковирила тут, в принципі, більш-менш помітно. Це відтінок Pillow Talk, мені загалом він подобався. І якось ось так. Рада, що нарешті закінчилось. Наступне це бальзам від Summer Fridays у відтінку Vanilla Beige. І це також порожня банка. Я використовувала його виключно як домашній бальзам, тобто там на ніч, на прогулянки з собакою. Вдома я особливо не користуюсь бальзамами, бо в мене не сушить губи. Але я здивована, що я так швидко його закінчила. Я взяла його на початку цього року в проект, і отак от швидко він закінчився. Ну, він і не був новим. Звичайно, що він десь в мене вже рік, і я, звичайно, що за рік користувалась ним, але здивована, наскільки швидко пішов цей бальзам. На минулий звіт його було десь ось стільки. Ось. А на початок проєкту, по-моєму, на літері М перший, ось якось ось так. І, коротше, десь ось стільки засобу я використала, і все. Тут ще щось набирається на свотч, але я його прям вже от до побєдного не добивала, тому що саму банку не буду викидати, він мені ще знадобиться для порівняльних свотчів в інстаграмі, тому що це популярний продукт, і я знаю точно, що він мені знадобиться ще для порівняльних свотчів, але зараз вам зроблю свотч. Що хочу сказати, загалом рада, що закінчився. Трішки піднабрид, але він в цілому класний. Я прям дуже люблю бальзами від Summer Fridays, хоча вони дорогі.
Ну, вже навіть на свотч було важко виковирити, можливо, тому що він зараз трішки лежав перед відео, а так він завжди стояв в мене вертикально, тому там на просвіт по стінках вже нічого не залишилось, він постійно стояв вертикально, я використала прям повністю, що можливо було. Прикольний відтінок, але не дуже мені подобався він як самостійний продукт, тому, власне, взяла як бальзам, ну, такий майже прозорий. Блиск від Fenty у відтінку Hot Cherry 12 разів за весь проєкт, тому що перший звіт я присвятила повністю помаді від Шарлотти і частину цього звіту також, і от тільки тепер дійшла до Fenty. Ось такий звіт. Ну, я брала його в Project Pan ще з осені, і це от загалом от за от цей весь період. За 12 разів дуже маленький прогрес, але в цілому він є. І загалом, якщо так подивитись, то третину продукту я вже витратила і дуже-дуже сподіваюся, що за рік зможу його закінчити. Це досить яскравий відтінок, плюс він з пламп-ефектом, зараз вже пламп-ефект не такий потужний, як раніше, але все одно він є і він робить губи дуже яскравими. Тому це не під кожен макіяж, мені не під кожен макіяж піде такий яскравий рожевий відтінок, але принаймні зараз вже помада від Шарлотти я закінчила, тому буду більше часу, більше уваги приділяти цьому блиску. Ну, як завжди, пакування з кожним разом все гірше і гірше, це враховуючи, що я не так багато ним користувалася, але ну, ось як є. Ну ось, він сам по собі яскравий, а на губах ще яскравіше виглядає, навіть з якимось нюдовим олівцем, тому це не на кожен день, але постараюсь. На заміну бальзаму від Summer Fridays треба взяти новий бальзам для домашнього використання, і це буде ось цей від Naturium, дай Бог, він сфокусується ось так. Ось цей від Naturium, також в нього тут чарміки я начепила. Мені дуже подобаються бальзами від Naturium, єдине, що цей відтінок не найкращий для мене, він такий трішки помаранчевий, хоча зараз я вже до нього звикла. Але загалом, в принципі, я можу ним користуватись і на вихід, але я швидше його закінчу, якщо буду використовувати як домашній бальзам. Плюс тут написано, що можна використовувати як нічну маску. Так я і роблю. А зараз зроблю свотч. Тут 10 мл. Єдине, що я не можу сказати, скільки його там. Тому що він дуже густий, він не стікає, і він ось тут по стінках, і десь, коротше, ось так це виглядає. От. І він стоїть завжди вертикально, я його струшую як можу, все одно. Можливо, колись він все ж таки утрамбується, але я не впевнена. Зараз, якщо дивитись на найнижчу точку, скільки я його там бачу на просвіт, його десь ось стільки. Але враховуючи, що там ще по стінках, я думаю, що його багато. Але знов-таки тут вже 10 мл, а не 15, як в Summer Fridays, плюс виглядає, що його тут дійсно дуже-дуже мало. Я сподіваюся, що за наступний звіт закінчу, подивимось. Ну, я дуже цього хотіла б.
Ось так він виглядає. Ну, на губах він яскравий, але не настільки. В цілому я вже звикла до нього, і він не настільки помаранчевий, більш таки червоний, але тим не менш. І ще один засіб для губ додам, це плампер від Too Faced. Я вже якось його розхламляла, потім повернула. І зараз подумала, що він дуже пекучий. Я його не можу, ну, майже не можу використовувати от на вигул як повсякденний там засіб, і не хочу, щоб він стояв, треба його закінчувати. Я буду його використовувати перед макіяжем, я наношу його товстий шар, причому наношу, виходячи за контур губ, так якби я наносила олівець для губ, тому що він пекучий, він після нього трішки червоніють губи, і потім навіть олівець для губ не потрібен, я можу просто нанести будь-який блиск, навіть прозорий, і виглядає це гарно навіть без олівця. Тому якось так. Я наношу товстий шар, звичайно, що потім стираю, дуже пекучий, хоча йому більше року, але він пекучий, це враховуючи, що він з холодком, і оце печіння з холодком — це таке потужна суміш, тому я не знаю, як я раніше використовувала просто як повсякденний бальзам, блиск, зараз можу тільки так. Його 6 мл чи 6,5, здається, ось така зараз відмітка, ну, майже повний. Я пам'ятаю, що раніше я дуже швидко закінчувала плампери, тому що використовувала їх саме перед макіяжем. Сподіваюся, що цей також швидко піде. Ось так виглядає свотч, це відтінок Paid Off. Загалом симпатичний, але знов-таки я розумію, що він в мене так довго лежить, і я вже краще його використаю просто як плампер перед макіяжем. І в проєкті також тінт від Lottie London, я скористалась ним, здається, двічі. Щось якось це не доходить до нього руки, але сподіваюся, що зараз знов-таки після Шарлотти почну ним більше користуватись. Його тут насправді дуже і дуже мало. І тут і так 2 грами всього, плюс я ним вже активно користувалась, плюс я думаю, що тінт, він такий як водичка, його дуже швидко буде закінчити. В принципі, я його і брала в проєкт, ну, розраховуючи на те, що я не буду ним користуватись постійно, але потрошку-потрошку я його за рік, може там менше закінчу. Мені подобається відтінок, свотчити не буду, тому що я ж потім його не зітру, він дійсно такий яскравий тінт дає, при цьому симпатичний, він такий трішки ягідний і стійкий, тому якось ось так. Поки що прогресу немає особо. Олівці для губ, один від LCF вже геть маленьким став, хоча насправді прогрес за ці півтори місяці невеликий, ось тільки його зараз. І, ну, менше, ніж за попередній звіт, але, ну, потрошку-потрошку є. Знов-таки, я його не могла використовувати з Шарлотти, я його можу використовувати тепер з Фенсі, тому, думаю, може активніше піде, але не знаю, не впевнена. Я думаю, що йому тут ще звіт один, максимум півтори, і він вже все, тому що, ну, вже залишилось зовсім трошки, і от, ну, скільки тут я ще зможу використати, щоб потім його вже було Незручно діставати. Я думаю, тут ще клітинки дві, і, ну, ось так от максимум. І думаю, також на пару місяців я його скоро закінчу. Загалом мені подобається, зараз зроблю свотч. Це такий холодний рожевий з деякими засобами, ну, помадами, блисками, бальзамами, він трішки дешевіт вигляд, тому не під кожен засіб я його використовую. Його не потрібно багато, він не гелєвий, він дійсно, в нього повільна витрата, плюс я наношу трошки олівця. Тобто я не наношу там на весь контур губ жирним там якимось шаром і розтушовую, тобто такого немає. Я наношу трішки по контуру, розтушовую сам от контур і на цьому все. Тому прогрес невеликий, його не потрібно часто стругати, але, ну, як є. І ще один олівець від NYX. Користувалась, але зовсім трішки. Тому прогрес я не відмічала, тут буквально пару мілілітрів, міліметрів. Це прогрес за попередній звіт. Ну, зараз, ну, дійсно, на пару міліметрів я вже вирішила не відмічати. Не часто ним користуюсь, не дуже він мені подобається, але може зараз активніше. У мене є улюблений мій олівець від NYX, коричневий, з іншої старої серії класичної, і я його використовую постійно, тільки ним і користуюсь в основному, тому інші прольожують, але, ну, що поробиш, якщо він найкраще всіх підходить під більшість моїх засобів, але сподіваюся, що, можливо, після LCF я цим почну більше користуватись. Ось такий свотч, це відтінок Leave a Legacy. Ну, я вже казала, що мені не подобається сам олівець, але відтінок, ну, більш-менш сносний. З декоративкою майже закінчили, залишився флюїд від Catrice, я вирішила його додати в проект. Я влітку його вже брала в проект, але я його можу використовувати лише на теплу пору року, тому що він такий темненький, коли я хоча б трішки підзасмагну. Хоча зараз я його також використовувала потрошки, він майже прозорий, він майже не дає ніякого перекриття, тому в цілому, ну, непомітно, що він такий темний. Але на літо мені дуже подобається, і ось такий прогрес в цілому, оце от скільки я його використала, от як я його взяла на початок проєкту, коли це було. Ну, на рік тому, може, місяців 9 по тому. І от трішки використовувала за цей час ось такий прогрес, тут 30 мл. Прикольний засіб, але, ну, гарно виглядає на обличчя. Але жахливий сморід, я вже про це казала, і сподіваюся, що зараз хоча б потрошки ним буду користуватись, не хочу, щоб він зіпсувався. З декоративкою закінчили, тепер догляд. По-перше, це захисний стік від Abib. Я ним скористалась нормально так, 9 разів. Ну, сьогодні був 10-й, я вже не відмітила. Ось тільки його. Я, знов-таки, не вимірювала стік, але на початок проєкту він був майже новий, його було ось тільки, він, ну, випирав на декілька міліметрів. І вставлю фото, як він виглядав. Знов-таки, не пам'ятаю, як він виглядав на попередній звіт, але зараз ось так. Залишилось небагато і Ось тільки його залишу, це все, от все. Тут я сподіваюся, що може за місяць я його закінчу, ну, за звіт, вірніше, може там за півтори місяці. В цілому він мені подобається. От я зараз пробувала стік від Mary May. Mary May мені не сподобався, він надто важкий для мене. Цей легенький, якраз для жирної шкіри, поверх макіяжа, для оновлення SPF протягом дня. Він класний. Полюбила я його, може навіть буду сумувати, коли він закінчиться, але сподіваюся, що найближчим часом закінчиться. А наступне це серум від Naturium. Скористалась 8 разів. Мало, тому що в мене був кремчик, який треба було використати, бо в нього закінчився термін придатності. І зазвичай я оцей засіб наношу тільки зранку, і тільки в ті дні, коли я не використовую макіяж, тому що він такий надто жирний, але мені подобається, що він створює ефект скляної шкіри, плюс дуже класна з ним шкіра, м'яка, бар'єр покращується. І через те, що мені треба було закінчити маленький кремчик, який вже термін придатності закінчувався, я цей майже не використовувала. 8 разів, сьогодні був 9-й. Ну, якось так, минулого місяця було 22 рази. Відмітити ніяк не можу, нічого не видно і не просвічується, плюс це скло, банка сама по собі важка, і навіть якщо він там буде закінчуватись, я не думаю, що я по вазі зможу там визначити, чи стало його менше. Ну, якось так. І ура, порожня банка – це лосьйон для тіла. Ну, мені було головне, щоб закінчилася ця величезна банка на 560 грамів. Я, ну, було, покажу, скільки було на початок проєкту. Перелила його в цю маленьку баночку від Sol de Janeiro. Тут ще трішки є. Не знаю, може за наступний, ну, місяць навряд чи, от за наступний звіт, може, закінчу. Тому що я використовую його разом з іншим кремом, тобто на все тіло я його не наношу, тому прогрес повільний, але, ну, не те, що прям повільний, але головне, що я позбулась от цієї банки, те, що тут трішки залишилось, це якби вже не рахується, і я відповідно вважаю, що це порожня банка, і вже якби все. Оце я показувати вам не буду в подальшому, я вже якось його <laughs> сама закінчу, там трішки залишилось. І міст для тіла від Sol de Janeiro скористалась небагато за цей місяць, не знаю, чому так. Ну, він мені трішки вже набрид і користувалась пробником від Glossier Fleur, мені дуже подобається, тому цим якось поменше. Маленький прогрес. Ну і плюс незручно те, що я його не можу брати з собою, тому що надто велика банка, це місце, він дуже швидко вивітрюється, тому якщо я планую кудись на весь день уходити, я розумію, що я його попшикаю зранку, але його, ну, я поки доїду, його вже не буде на мені чутно, і взяти з собою ніяк не можу, тому не так часто використовуюсь, якщо там кудись ненадовго, то тоді да. Але все одно він мені подобається. І хочу додати ще від Sol de Janeiro міні-міст від, що від? 68-й.
Я, коли він мені прийшов, він прийшов в подарунок Sephora, я віддала його мамі, тому що він мені не дуже сподобався. Ну, не вразив, типу, нічого такого. А вона їй сподобався, але потім вона повернула його мені, і зараз його стільки. І оцей формат мені подобається, тому що зручно брати з собою. Єдине, що я не використовую його отак от прям постійно, і не дуже він мені подобається, хоча він гарний. Я більше використовую для домашнього використання, кудись там ненадовго вийти. І ще додам в проект два засоби. Перший – це Leave-In від Milkshake. Тут залишилось начебто небагато, але його потрібно, у нього повільна витрата, коротше. І щось якось зараз в мене з'явились інші засоби для волосся, і цей перейшов на другий план, але я хочу його закінчити, тому що давно лежить, плюс оця велика банка, незручно його брати з собою вже. Ну, це просто якась така водичка з чимось, якби, ну, мені цього недостатньо. Якби, може я ще зараз буду ним активніше користуватися і вже закінчу, але я думаю, що його тут ще використовувати і використовувати. І тут тонер від Mixon, але з гіалуроновою кислотою, здається. Самого тонеру в мене вже немає, я його перелила ось цю баночку. Я оцю баночку <laughs> використовую саме для тонерів, тому що зручна, гарна банка і не треба брати великий формат тонерів. В тонер від Mixon щось якось забуваю про нього, але треба використовувати, він, в принципі, непоганий, і ось тільки його зараз, не знаю, може активніше в мене піде, буду сподіватися на це. Ну, і якось воно ось так. Засобів стало більше, я думаю, що тепер проєкт буде трішки цікавіше, але головне, щоб я з усім цим впоралась. Не знаю, як зачасто буду робити макіяж протягом травня. Я думаю, що може там 3-4 рази на тиждень, це вже буде добренько. Якось так. Все одно я рада, що навіть за 1,5 місяці є непоганий такий прогрес майже у всіх засобах, тому щось таке. Головне, що є порожні банки серед засобів для губ. На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь, ставте вподобайки і хай щастить.